Доброго вечора, шановні. Сьогодні прийшов в село своє. Дивлюся, в мене когут задушений. Думаю, поставлю капканчиків такі поставив на виходах. Когут нам от лежить задушений. Отам, якщо видно, не видно, напевно. А до нас ось хто приходив. О, там когутик той лежить. І о, звірочок який. Бачите? Вітається. Що з ним робити, не знаю. Напевно, що відвезу і випущу десь далеко. Бо шкода хищника. І помощник в мене був. О, попався також. Казав, якщо попадеться, випущу теж. Давайте, до зустрічі. Так, привезли норочку в місце велике. Зараз я з сином будемо випускати в таку от красоту. Оце у нас таке велике озеро. Тут будинки, костел, церква, палац Потоцьких. О, і тут таке велике здоровезне озеро. Тут домашньої птиці немає. Через дамбу річка. І зараз ми тут її випустимо. Риби тут є багато. О, кричить навіть. Кричить на малого. Трохи сміття, звичайно, є. Тут люди відпочивають. Все, не лякай її, не лякай, не лякай. Зараз будемо її відпускати. Юрко, чекай. Ну що, Юрко, давай випускаємо сюди в природу. Акуратно, не за це. За цю алюмінієву бляшечку, за оцю. Тільки так, щоб тебе не вкусило. Тут от береш, піднімаєш. Туди не стій, тут от ззаді стань. О, і відкрий бляшанку. Стань, візьми ногою на клітку. О, піднімай. Тільки так, щоб пальці не засунути туди. Все, давай. Ну все, гуляй.
Я хочу подивитися, куди вона.
Все, клітка пуста. Тут того когута, що з'їла, ми викинемо. І ще ми взяли риби трохи, кинемо риби.
Забігла собі сюди. В корчики. Я думаю, тут буде добре. Там за дамбою ліс.
Певно, бачив тільки що.
Кинули і той остаток когута і ще трошки окунів морожених. Вони вже розмерзлись, правда. О. Якщо захоче жерти, прийде.